Всім привіт! Peugeot три тисячі вісім, один і шість H D I, дизель. Машинка трошки грязна, у нас іде дощ. А, Peugeot на максимальній комплектації. По чому видно максимальну взагалі комплектацію? Не тільки по тому, що у нас складаються зеркала і розкладаються е, задні склопідйомники, так само і передні склопідйомники. У нас також іде водійське крісло з регулюванням, е, підігрів сидінь на водійському і пасажирському. Ось тут в нас руль йде з таким покриттям металевим, так само дверні карти. Ось тут ми можемо бачити дуже багато різних кнопок. В бідних комплектаціях такого немає. В нас є дисплей. В нас є, коли заводимо машину, зараз я заведу, покажу. У нас є виїзна проекція, яка показує, скільки кілометрів за годину ми їдемо, чи в нас включений ліміт-контроль, чи в нас включений круїз-контроль. Десь їдемо, ми включаємо навігацію, бачимо, навігація працює. Ось далі, оце круїз-контроль і ліміт-контроль у нас включається. В нас тут стоїть робот, пелюстки перемикання передач. От, по чому ще видно, що в нас є максимальна комплектація. Е, диски вісімнадцять дюймів, оригінальні. На даже середніх комплектаціях, не максимальних, у нас диски йдуть максимум сімнадцять, вісімнадцять дуже рідко зустрічається. Повірте, дуже-дуже рідко. Двигун чистенький. Недавно замінена на фіолетову е, хепу е, охолоджуюча рідина, антифриз. Дуже прикольно, до речі, що подобається мені в Peugeot, це коли ми заглушили машину, рычажка назад нажали і в нас оп, піднялися склоочисники. Щітки склоочисники, і вони стають ось так вертикально. Це круто зимою, коли вони, ну, для того, щоб не замерзало. Так само в нас є датчик дощу, датчик світла. Дуже великий крутецький багажник. Причому він розкладається. Ось тут у нас є ліхтарик. Їду тільки що з гаража, що в мене тут дуже багато хламу. От, там місце у нас знизу під запасочку, кармашик. Ось тут у нас теж є кармашик. Там у мене храниться компресор. Е, прикурювач. Е, складається сидіння ззаду. Оп, впало. Е, далі в нас складається сидіння так само, я його складати не буду, тому що в мене стоїть дитяче крісло. Панорама. Повністю на всю машину панорама. Місця ззаду достатньо.
Дивіться, у нас тут так само ззаду сідушечку ми закрили. У нас є підлокотник. Тут у нас є якби місце на лижі, хто возить лижі. Я лижі не вожу. Далі круто в тому, що ось тут є ось такі карманчики ззаду. Місце для додаткового зберігання. У мене, до речі, в цьому, здається, лежить якраз аптечка. Так, поміщається, поміщається повністю аптечка. Пластикове покриття. Ось сіточка. Ось така машинка. Шторки заводські. Ось так кріпляться. Ну і так само знімаються ззаду. Тут таких немає. Ось, то есть максимальна комплектація це сто процентів вісімнадцять диски, а, регулювання водійського сидіння, повністю весь набор ось цих кнопок. Ось тут у нас є карманчик теж, бардачок. Додатково, коли ми заводимо машину, от, у нас показується, чи пристігнуті задні пасажири. Якщо хтось пристібнувся, це буде видно. На цьому кріслі в нас йде датчик ваги. Якщо поставити дуже важку сумку з продуктами, наприклад, то, звичайно, що буде піщати. Ось я пристігнувся, відключився, пристібнувся. Ось так все працює приблизно. Крутезна панорама. Місця реально, ну, самі бачите. Хватає місця, причому ця сідушка в мене нормально так підсунута. Ось. Ось що ми бачимо в проекції. Віконечко закриємо. Ось ліміт контроль. Скільки кілометрів за годину ми їдемо. Обов'язково в топовій комплектації є ось такі перфорації на кермі. І ось ця така нікелева накладка. Це обов'язково. В бідніших версіях цього не буде. І взагалі повністю вся обшивка салона буде набагато дешевшою. Ось тут, бачите, руль навіть ніде, можна сказати, не потертий, в чудовому стані. От, це говорить не про те, не стільки про те, скільки, наприклад, ця машина наїздила, скільки на ній там терли руля, а більш навіть говорить про те, наскільки якісно повністю все зроблене.
Ось, салончик в чудовому стані. Тут є двохзонний клімат-контроль. На роботі вмикається спорт-режим. От. Ось так, в принципі. Доволі непогана музика тут. Підкермовий перемикач музики. Ось це він. З однієї сторони йде там такий переключати круїз-контроль, а з іншої сторони перемикати музику. От. Ось я перемикаю. Звук додати. Ховається. Так само ховається. Задні парктроніки, передні теж. Там бордюрка ззаду, вона мені ззаду бордюрка, тому машина пікає, коли, ну якби, ну парктроніки, ви зрозуміли. Ось. Спереду теж парктроніки є. Ну і звичайно, що панорама у нас закривається. Є в нас така кнопочка спеціальна, можна її закрити чуть-чуть, можна закрити повністю. Це щоб літом сонечко нам не жарило. Ну, ось так. А далі, по зовнішньому вигляду, по чому ще можна зрозуміти, що авто на, ну, як мінімум, не бідній комплектації. Це нікелеве покриття на порогах. Ось. Спереду накладка металева. Точно така сама накладка у нас є ззаду. Ось, це сто відсотків комплектація, ну, як мінімум, не бідна. Також накладки на пороги Peugeot. Також в комплектації цієї машини є автоматичний ручник. Коли машина глушиться, ставиться автоматично на ручник. Ось він. І знімається так само, якщо ви рушаєте, забули виключити ручник, то автоматично він вимкнеться. І ще тут є е, датчик проколу коліс. Тобто, якщо натиснути діагностику, так, зараз у нас машина не заведена, заведемо машину.
Натискаємо на діагностику і зараз хвилинку. І ось нас показало, чи не пробиті колеса. Якщо е, нижче один і сім атмосфера, то буде показувати помилку, що, можливо, колесо пробите.